Привіт, друзі! Ми вже закупили обладнання, яке отримали за рахунок коштів благодійного фонду МХП-Громаді. Тут є промислова камера шокової заморозки, а тут морозильна скриня. Тут шоково заморожуємо, сюди перекладаємо на зберігання при доволі низькій температурі. Проводили ми вже тестування кілька разів. Виявилося, що це не така проста справа заморожувати ягоду лохину для гарного її зберігання. Дійшли висновку, що якість лохини буде збережена на відсотків 80. На 100% зберегти свіжу ягоду не то, що не вдається, це неможливо. Хоча, якщо ви будете її їсти, наприклад, коли вже буде зима, то вона на вигляд і на смак буде вам здаватися цілком свіжою. Наше попереднє тестування відбувалося таким чином, що ми відразу витягували з апарату шокової заморозки, розморожували при кімнатній температурі, і вона така була дуже м'яка і незрозуміла, ми не зрозуміли, що це таке з нею відбувається. Коли проводили наступні тести, в цій камері, в цьому апараті шокової заморозки є 4 програми, і кожна програма має 3 фази. Це все можна програмувати по температурі і по часу. Чим відрізняється апарат шокової заморозки від звичайного холодильника? Наприклад, в цій камері також можна шоково заморозити ягоду до мінус 24. Різниця у тім, що у промисловому апараті шокової заморозки відбувається заморожування таким чином, що, наприклад, температура, ягоди охолоджуються до майже нуля, і потім відбувається заморозка. Тобто відбуваються такі спеціальні хвилі, щоб не було кристалізації ягід, щоб вони були якомога краще збережені. В звичайному холодильнику ви не доб'єтеся такої амплітуди промислового заморожування. Тому що в звичайному холодильнику може утворитися непомітна крижана плівка, яка впливає на збереження ягід.
Ну от, це перша партія наша, яку ми вже будемо заморожувати, можна сказати, не просто тестово, а вже на збереження. В даний час, сьогодні, коли ми знімаємо відео, ми продаємо свіжу ягоду по 150 гривень за кілограм. Таку ціну ми тримаємо від початку сезону і таку ціну плануємо тримати до кінця сезону. До кінця сезону ще залишилося всього якихось 2 тижні, так вже й багато. Тому купляйте, раджу вам купляти свіжу ягоду, тому що вона є свіжою, на 100% свіжою, а заморожену ви будете мати на 80%, якщо ви її отримаєте від нас. Якщо будете заморожувати самі, то, як попередні тести наші показали, коли ми ще не вміли заморожувати, вона буде вам свіжою на 50-60%. Це є різниця. Що наполовину свіжа, що свіжа на 80%. Тобто збережені майже всі її вітаміни, майже всі смакові якості. А це є дуже важливо. <clears throat> Коли ми тепер розморозили вже, як ми думаємо правильно, ягоду поставили на тарілку, вона разом зі свіжою фактично на вигляд вона не відрізняється. Тільки заморожена вона чуть-чуть м'якша і смак він чуть-чуть більше такий нагадує більш як повидло. Ну, є різниця, але коли через кілька місяців не буде поряд свіжої ягоди, то розморожена ягода після шокової заморозки буде вам здаватися, чи нам буде здаватися як свіжа ягода. Ми пропонуємо вам купляти у нас свіжу ягоду, поки вона ще є, по 150 гривень за кілограм. А також пропонуємо вам купити у нас шоково заморожену ягоду для вас. Ми можемо вже навіть сьогодні для вас заморозити цю ягоду. Тільки парадокс у тому, що на дворі літо, і її потрібно відразу з апарату шокової заморозки відразу ставити в скриню під таку ж саму температуру, як була заморожена. Тобто ми її заморожуємо при температурі мінус 24, потім вона опускається до мінус 18 і перекладаємо у скриню, де буде зберігатися при температурі мінус 18. Зберігати ягоди, заморожені ягоди при температурі теплішій, аніж мінус 18, не рекомендується. Якщо ви маєте вдома холодильник, який може тримати мінус 18, значить заморожуйте на зиму. Якщо просто заморозка, ви не знаєте скільки, або там воно заморожує 5 градусів, чи 10, чи 15, цього замало для того, щоб зберегти якомога свіжішу, якомога кращу ягоду для того, щоб вона виглядала свіжою та корисною.
Отже, про що я вам хочу сказати. Ми вам заморозимо ягоду, але відразу ви її забрати не зможете, оскільки ви не прийдете до нас зі своїм холодильником, тому що це неможливо, тому що на дворі температура літо, початок серпня, температура на дворі біля 30 градусів. А треба відразу з апарату шокової заморозки переставити в морозильну скриню. Тому ми для вас, якщо ви до нас звернетеся, замовите, заморозимо і будемо тримати для вас ягоду в нас. Ті, які у нас замовлять, можуть заплатити наперед, а можуть просто замовити. Також її для вас будемо тримати скільки схочете, до жовтня, грудня чи до Нового року. Ми будемо продавати по тій ціні ринковій, яка буде нам вигідна на той час. Можливо, вона буде вищою, як 150 гривень, тому що весь час якби морозильна скриня включена, і вона працює, і на це потрібна електрика. Далі, що ми будемо робити? Як ви бачите, ми зараз будемо пересипати ця свіжа ягода щойно з городу, щойно зібрана, вона ще тепла, і я її буду пересипати сюди на ті таци. Якщо попала якась дрібніша, чи гілочка якась, чи от червоніша, то ми її відразу відбракуємо. І цю ягоду ми поставимо на заморозку в апарат шокової заморозки. Як ви бачите, він ще є в клійонці. Він ще є в клійонці. Ми ще навіть клійонку промислово не здерли. Це все має бути нержавіюча сталь. Це все ми познімаємо. Оскільки ми ще проводили тестування, то ми ще і не знімали. Це все знімається, включається, включили і виставляється певна програма, і в ті програми також будемо регулювати. Це показує, яка зараз температура в шафі. А буде зараз 26 в апараті всередині, а буде мінус 24. Це десь приблизно впродовж години часу. Отак воно виглядає. Тут є щуп спеціальний. Ну, ось така процедура. І це все ми маємо, дякуючи благодійному фонду МХП-Громаді. Ми прийняли участь у їхньому конкурсі для підприємців чи для починаючих, початківців підприємців.
Нам вдалося бути одними із 80 переможців, які виграли кошти, виграли грант для своїх проєктів про те, що писали люди. Ми писали шокова заморозка та збереження ягід лохини. Ось така справа. Значить, зараз пересипаємо, ставимо на заморозку, потім ми вже покажемо, як вони виглядають після шокової заморозки. Фактично вони не будуть відрізнятися від тих, які зараз тут є на таці. Важливо, щоб ягода була сухою. Хочу сказати кілька слів про розмороження. Ми коли заморозили, потримали для тесту добу в цій нашій морозильній скрині і витягнули ягоду в кімнату, витягнули ягоду у кімнатну температуру. І вона була зовсім не така, як ми сподівалися. Потім я дізнався, вичитав в інтернеті, що дуже важливо не тільки правильно заморозити, швидко заморозити ягоду, а ягоду треба заморозити таким чином, що не принесли ви з ринку, з базару, де вона вже там години або дні була після того, як вона зірвана з поля. А її потрібно охолодити, заморозити не пізніше, як годину після того, як вона зірвана з куща. Це перше. І друге, розморозка. Її треба розморожувати в холодильнику при температурі плюс 2 і розморожувати повільно. Вона має там стояти в холодильнику не менше як 12 годин. Тоді вона буде найбільш подібною на свіжу ягоду. А якщо ви її відразу витягнете з морозильної скрині свого морозильного апарату і поставите на кухні, то ви втратите якість цієї ягоди. Тому, будь ласка, візьміть до уваги, також правильно розморожуйте ягоду лохину. Ми попробували навіть розморожувати з допомогою в тому апараті шокової заморозки є функція швидкого розморожування з допомогою гарячого газу. І виявилося, що це не для лохини. Цей апарат є багатофункціональний, в ньому можна і м'ясо заморожувати, овочі, фрукти, все, що надається для заморожування. Тому функція, яка в ньому є гарячого розморожування, вона не підходить для лохини. Також ми попробували розморозити нашу заморожену ягоду в мікрохвильовці при функції розморожування з допомогою мікрохвильової печі. І ми отримали після мікрохвильовки майже повидло, вона зварилася і частково розтеклася по тарілці. Тому розморожувати ягоду лохину в мікрохвильовці також ми вам не рекомендуємо. А запам'ятайте, що її треба правильно швидко заморозити і правильно повільно розморозити. Ну, ось ми налаштували. Старт. Включаються вентилятори і починається охолодження нашої ягоди з 28, і воно зараз буде знижуватися. 28 – це температура червоним в камері, і 28 – це щуп показує температуру ягід. Охолодження буде відбуватися у нас 20 хвилин, а заморожування годину. Забираємо. Оце ягоди заморожені на камінчики. Тепер будемо в пакети, зіп-пакети ставити. Швиденько.